Чи є парною чи непарною функція? Для цього необхідно підставити у функцію замість х мінус х. Якщо ви підставите мінус х в четвертій степені, ви отримаєте х в четвертій степені, в парній степені мінус зникає. Якщо початкова функція з функцією цією співпадають, то дана функція парна. Підставимо мінус х в другу функцію. Якщо підносимо до непарної степені мінус х в третій степені, мінус зберігається. В п'ятій степені теж непарна степінь, мінус зберігається. Тобто ми будемо мати з вами мінус 7х в третій степені плюс 5х в п'ятій степені. Якщо функція, яку ви отримали, відрізняється від попередньої, ви можете